Усім привіт! Ми команда BAF. Як це розшифровується? Bluetooth Animal Feeder. Ми представляємо вам нашу нову розробку. Це автоматична годівничка для котів. Називається вона також BAF, Bluetooth Animal Feeder, тому що вона може ро- працювати як і по Bluetooth, так і автоматично.
У вас були проблеми з годуванням вашого улюбленця. Він весь час розсипав корм і воду, але наш проект вирішує цю проблему. В нашому проєкті є ручний режим керування, який складається з кнопки ввімкнення і вимкнення, індикатору ввімкнення, індикатору рівня їжі, кнопки для подачі їжі, кнопки для подачі води та кнопка, яка керує іграшкою.
Друзі, я вам хочу показати, як працює цей пристрій. Для початку роботи ми натискаємо цю прекрасну клавішу, і в нас вмикається цей світлодіод. Це індикатор вімкнення пристрою. Якщо він світиться зеленим, все прекрасно. Батарея в нормі, все класно. Далі, ось це, то цей от індикатор, це індикатор їжі. Якщо він не світиться, то все класно. А якщо він світиться, треба досипати їжі. Далі, наступне. Це клавіша налиття води. Якщо я натискаю, злється вода. Ось клавіша насипання їжі. Якщо я натискаю її, все прекрасно. А для цієї клавіші я поверну нашу конструкцію і, і вмикаю іграшку. І тепер ви можете гратися з вашим улюбленцем. А ви знаєте, чому у нас такий дизайн? Все через те, що коти... Ви ж знали, що коти прилетіли із космосу на, на пірамідах? Вони прилетіли із космосу, з іншої планети, в Єгипет, на таких пірамідах. І саме через це в Єгипті е, піраміди будували, а не ін-, всякі будинки.
Також на верхній частині нашого девайсу знаходиться лежак, дуже комфортний і ортопедичний. На ньому кіт може спати спокійно. Також по бажанню можна або замінити цей лежак, або просто його прибрати, щоб відкрити оцей спеціальний люк. Для того, щоб засипати їжу, налити воду або просто побачити це все диво. Андрій Студія.
А тепер ми вам розкажемо, що складається цей, цей прекрасний пристрій. <clears throat> Якщо подивитися сюди ближче, ми бачимо плату Arduino Uno, breadboard, три кнопочки, два світодіоди, які показують, індикують про заряд, заряд нашого акумулятора і про кількість їжі. Ось сама крона, наш акумулятор, перемикач, з якого ми можемо включити і виключити наш пристрій, два сервоприводи, один з яких відповідає за іграшку, яка рандомно дергається вперед-назад, один, а другий відповідає за заслонку для їжі.
А ц- який використовується для подачі їжі. Тут, е, а ось бак для їжі. Е, В ньому встроєний, е, встроєний с- е, сонар. В ньому встроєний сонар, з допомогою якого ми вимірюємо кількість їжі і подаємо на цей світлодіодик. Ще в нас є тут Bluetooth модуль H C нуль шість. А для подачі води ми використовуємо маленьку помпу, валяється на дні е, пляшечки. Для того, щоб правильно працювала подача води, ми використовуємо реле, щоб нічого не перегоріло.
В нашому девайсі є як і ручне керування, так і дистанційне. Зараз ми розберемо дистанційне керування, тобто керування по Bluetooth. Для цього в нас є спеціальний додаток, який розробляли ми в App Inventor. Proj. Зразу ми бачимо логотип нашої фірми, який також робили ми. Все виповнено. От перша інструкція. Тобто інструкція, як увімкнути пристрій. Також ми нажимаємо "Показати девайси", і в нас є наші Bluetooth модулі. Тобто підключаємось, у вас буде тільки один, тобто наш пристрій, і нажимаємо кнопку "Підключитися до девайсу". Зараз при, ну, йде процес підключення. Поки що дивимось на інструкцію. Це інструкція по використанню, тобто як працювати з самим пристроєм. Нажимаємо кнопку "Почати роботу", і нас зустрічає три кнопки основні: насипати їжу, режим гри, налити воду. Коли ми натискаємо на кнопку "Насипати їжу", лоток з їжею відчиниться. Коли ми відпустимо цю кнопку, він зачиниться. Продемонструю. Також, коли у нас закінчилась їжа, у нас все ще горить красненький світлодіод. При натисканні на кнопку "Налити воду" подасться сигнал на Arduino. З Arduino він перейде на помпу і польється вода в нашу мисочку. Давайте вам продемонструю цей процес. Наступна кнопка активує режим гри. Тобто наш, наша іграшка буде рандомно крутитись в різні сторони завдяки нашому сервоприводу. Продемонструю.
Голосуйте за найкраще, тобто за нас.